Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Аріночка. Сьогодні розпаковка паперового боксика. Так, я його робила сама, так що відкриваємо.
Complicat, tu sau eu, cine-i vinovat? Cum de-am ajuns așa, în bucăți îmi rup inima. Vânt și ploi, baby, nu mai vreau înapoi.
Так, висипаємо все це. Але я вам покажу, які тут є е, місця. Тут є ось такі місця. Ну, я хочу легендарний. Legendary. Я, ну, такий хочу, так. <laughs> Е, да, так, розкладу вам, щоб все було видно. Вибачте, що так довго розкладаю, трішечки розгубилася. Так, ну це е, дізнаємося, <laughs> яке у нас місце. Яке в нас місце? Вибачте. Е, не так висловилась. О, я вгадала, легендарне, ура! Так, а тепер все приклеюємо. Ой, на лице ж перше. <laughs> Вибачте. Так, відклеюємо захисну плівочку і приклеюємо. Так. Тепер волосся. Вибачте, що так довго відклею трішечки. Мені просто не піддається захисна плівочка. Так, приклеюємо. Ой, треба щось переклеїти, може. Десь воно не гарно вийшло. Так, переклею, переклею. Вибачте, що так довго. Мені щоб результат. Ой, <laughs> зовсім не вийшло. Зачекайте, будь ласка, трішки, у мене щось не хоче воно приклеюватись. О, гарно. Вийшло, ура! Так. Ой. Далі. Давайте кофтинку. Так, відліплюємо захисну плівочку. Так, вибачте, що довго так <laughs> вона трішки не піддається чогось. Не знаю. Так, приклеюємо. Ой, я не подумала, треба волосся відсоєдинити. Так. Давай, відтирайся. О, все. Так, приклеїмо кофтиночку. Так, щоб гарно було. О, з першого разу. О, повезло, повезло. Так, о, волосся приклеїли, ага. Так, так, давайте штанці приклеїмо, то вона без штанів так негарно. Так, відклеюємо.
Vorbe dulci că nu mă iubeai, baby, why I say bye bye.
Ai crezut că m-ai rănit, dar totul ai suferit. Bam, bam, bam.
Приклеюємо.
Bam, bam, bam. Vor fi bine în lipsa ta, nu mai sunt
Так, чекаємо. <laughs> І ось такий у нас гарний персонажик вийшов. Мені подобається. Я вам забула нагадати, сказати, що в мене ще є паперові боксики. Якщо хочете другу частинку, пишіть в коментарі "друга частина", будь ласка. І я зроблю другу частину. Всім па-па, до зустрічі! Бувайте!